Доброго дня, це Гузенко Віктор, і сьогодні я вам розкажу про прийоми форматування таблиці M S Excel. Розпочнемо з самого простого. Якщо ви хочете ввести текст, але він не вміщається, то можна перенести, клацнувши на кнопку перенесення даних. Або ж можна просто розширити табличку. Другий прийом. Якщо вам потрібно ввести велику кількість чисел, то це займе вас дуже багато часу, але ви можете просто об'єднати і нажати тут знизу і протягнути і зробити стільки чисел, скільки вам потрібно. Але обов'язково потрібно встановлювати один, два, три, щоб числа йшли підряд. Адже якщо ви напишете тільки один, то будуть ці числа один. Третій прийом. Якщо вам потрібно перевернути текст, ви нажимаєте на кнопку ось і вибираєте, який вам напрямок потрібен. Є вертикальний, можна проти годинникової стрілки, за годинниковою стрілкою, вгору, вниз тощо. Також, якщо вам потрібно, ви можете об'єднати два стовпця в один. Щоб об'єднати два рядка в один, потрібно нажати на кнопку «Об'єднати» та розташувати в центрі. Ще одне, якщо вам потрібно вирівняти текст по якомусь краю, просто потрібно нажати на відповідний до цього значок. Наприклад, по середині, справа, зліва тощо. Якщо вам потрібно створити табличку і виділити деякі клітинки, ми просто беремо, об'єднуємо і клацаємо на цю кнопку і вибираємо, наприклад, всі межі. Дивимося, у нас утворилась така табличка. Також ми можемо е, зробити табличку по-іншому, вибравши формат таблиці і вибираємо те, що нам потрібно. Вибираємо діапазон і вставляємо. Також тут зразу налаштовані фільтри, і ми можемо вибирати те, що нам потрібно.
Також, якщо потрібно створити таку саму таблицю, то можна вибрати, нажати контрол C і скопіювати та вставити. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу, до побачення.